Про всі ці аспекти далі будемо говорити із речником Українського конгресового комітету Америки. Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Андрію. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Вітаю, доброго дня вам.
Отже, ми говоримо зараз про перемовний процес, про те, що найближчим часом Трамп має сконтактувати із російським диктатором, із президентом України. Але які козирі зараз має Трамп для того, аби натиснути на Росію і всадити її за стіл перемовин? Адже схоже, що в Росії насправді все дуже добре на перший погляд. Вони і захоплюють українську територію, і мають перевагу і в живій силі, і техніці.
Так, ми знаємо, що риторика від новообраного президента від самої інаугурації або передвиборчої кампанії, що все дуже просто, все дуже швидко може полагодитися. Коли журналісти його спитали, чи це може справді завершити війну через 24 години, на сам перший день він казав, що мій перший день не завершився. На жаль, це все прийде через процедуру і так. Навіть і що є згадання від президента, що він би хотів мати такі розмови. Ми знаємо, що перш за все колишній генерал Келлог хоче відвідати Україну особисто. Сам далі про ті розмови, то тільки щойно на самого дня, близько півночі тут в Америці, нарешті Сенат підтвердив Марко Рубіо як держсекретар, і він буде починати розмову прямо з нашим ворогом. То, як я вже згадав, коли мене питали, де Україна чи наш ворог включається до графік президента, головні тези його будуть внутрішні справи, внутрішня політика і зміни до американського життя перед тим, що він буде включитися до міжнародних справ. Навіть і що він зараз тепер говорить про тарифи проти різних країн, включно до наших союзників і сусідів Канада, Мехіко, через кілька тижнів тільки він би хотів тарифи починати. Я думаю, що решта міжнародні справи, і включаю втім так само його перший міжнародний візит, це не може відбутися перед тижнями або навіть місяцями обговорення, які починаються від сенатора Марко Рубіо.
А можна якось прогнозувати або зрозуміти, яка позиція зараз Трампа стосовно України? Адже, ну так, ви згадали про Кіта Келлога, який до України збирався їхати, але не приїхав. У нашому МЗС кажуть, що це питання там не політичні і хвилюватися не варто. Давайте згадаємо того ж Волца, який каже, що стратегічно вже зрозуміло, яким чином вести перемовини, але треба уточнити, хто має сидіти за столом, яким чином це має відбуватися. Тобто деталі він не розкриває. З цього всього можна якусь таку загальну картину зробити?
Ні, зараз фактично ми ще не можемо нічого сказати. Втім, що ми знаємо, що і пропозиції Америки, які були п'ятеро від команди Трампа у минулому році, як і так само декотрі вже згадані цього року, що ніякі з тих не були початок розмови з нашим ворогом, ані фактично для України так само. То пропозиції, які уявили американці новообраного президента і їхні прихильники, зараз не є реалістичні для партій, які є включені зараз тепер, бо ворог це він провадить геноцид проти українського народу. Будь-яке обговорення зараз тепер більше все говорить про стримання обстрілів, але так як ми бачимо у Близькому Сході, це, що відбувається там, так само є стримання обстрілів, але фактично немає ніякі підписані угоди, немає ніякого фактично напрям, як вийти з цього і успокоїти Близький Схід на майбутнє. І так само всі пропозиції президента Трампа не включають майбутність і як відбудувати Україну, де знайти справедливості проти злочинців. Різних довголітніх питань не є включені до цієї розмови. Втім, що я би казав, головне, не тільки що Кіт Келлог, який я 100% впевнений, терміново би був в Україні, аби тільки він хотів чекати, щоб він міг прямо говорити з президентом Америки, коли він в Україні. Але далі це нам дуже потрібно, щоб партії, які хочуть включитися до розмови, вони повинні відвідати самі Україну і побачити, за чого вони говорять.
Ну, тут і президент Володимир Зеленський, нагадаю, запрошував Дональда Трампа, і нібито він казав, що збирається приїхати, але будемо сподіватися на те, що такий візит відбудеться. Питання в іншому, чи справді це так і коли. Вам дякуємо, пане Андрію, за роз'яснення, за те, що поділилися своїми думками. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був із нами на зв'язку. А тим часом ми, друзі, рухаємося.